Мене звати Аня, і у нас я показую, яка моя колекція от таких ось от ігрушок із кіндерів. Тут а, спершу ось така ось ігрушка, дівчинка ось така ось. Строитель. Ось така строитель. Тут ще є в цих ігрушках, мабуть, багато. І ще тут платформа, як у цього. Вона отак розкладається. І отакі. У мене ще така повторка буде вибудувалася в пластиліні. Тут така сама, типа, тільки це пожар. І теж дівчинка. А це от оця от поліцейська, але в неї ще є ось така платформа, яка теж відсоединяється, і тут показується пол. Дівчачий. Далі переходимо к тваринкам. Ось тут такі тваринки у мене. Давайте першу з останньої почнемо. Ось така ось ящерка. М'яка дуже, і неї дуже добре. Так, ось така ось. Другий у нас іде ось. Ось такі о. Жабка така, яка ось так розкладається, бачите? На ось таку часть і на таку часть. А складається, дивіться як. Тут ось цим ось, ось цим ось штучками він має впертись в оці ось. Бачите? Зараз вам покажу як. Все. Ось так воно має ззаду виглядати. Далі йде ось така мавпа. Ось спочатку тут мавпу скласти ось так. Це я навіть не знаю хто, може мавпа, по-моєму, мавпа. Ось так я дерево, і ось тут має багато форм, як може сидіти. Ось така. І ось така. І ось така ось далі. Пума якась. Як із цих пума. Хі-хі. Ось така ось. Типу пума, не знаю хто це. Ось така ось. Я вам не покажу, як її складати, тому що її дуже тяжко складати. І ще тут лапка. І вона двигається вперед-назад. Ну, але так було. І лишився ось такий ось. Те, що тяжко складати було. І з такими наліпками йшов. Я багато знесла, вже загубились вони. Ось така сумка із дешевих Кіндерів, тому що ось такі, це значить дешеві, а ось такі, це значить дорогі кіндери. Зрозуміли? Дивіться, що вони не це є, щоб вас не обманювали в дорогих кіндерах. Ось такі ще десь типа кружка. Я через нього раніше всякі штуки мішала. Як... Ну, по-моєму, всі в дитинстві робили так. Е, Шампунь, мило, всякі пенки для ванни добавляли в якусь ёмкость і заливали водою. І виходило, <coughs> і виходило якесь типа зілля. В наступній серії я вам покажу, що в мене ось тут вообще хранится. Да, покажу вам. Цікаво, що в мене там попадеться. Ну, ось такий набор у нас іграшок лишився. Тобто, оця вся оця кручка, це набор моїх ігрушок всіх. Ви издеваетесь вообще? Мені, знаєте, яка більше нравится? І мені нравится, знаєте, яка більше? Ось ця ось. Ось ця мені саме більше подобається. А знаєте, яка саме більше не подобається? І мені не подобається. Ось ця. Знаєте чого? Ну, подивіться на її качество, блін. Ось гляньте на ось цю ось штуки. Чисто гляньте. Бачите, які тут штуки? Прям неприятно играться. І ще мені не подобається ось ця. Тут подивіться ж на качество, блін. Такі, блін, дешеві не купляйте. Вони дуже несмачний шоколад у них. Дуже прям капець який несмачний шоколад в кіндерах тих. І ось негарні ігрушки. Негарні іграшки. І ось така виходить із дорогих кіндерів. Ось такі, дивіться на качество. Чисто яка качественна, гарна така. Це просто капець, яка класна. Качество просто ідеальне. Що оця є гарного качества така. І ці дуже дорогі із гарного качества. Ну, а це такий нормальний. Качество не сильно хороше. Типа це і не самий дешевий, і не самий дорогий. Але ці от дуже дешеві. Це попався мені теж в дешевих, мені теж не дуже подобається. Ну, качество, гляньте, яке. Та хоча б тут гляньте. Вони не могли доработати. Понятно. Ну, а знаєте, в чому плюс цієї сумки? Вона відкривається серйозно. Бачите? Ось так відкривається. Ну, по-моєму, вам мої ролики скучні. Чесно.
Видно, мені треба уходити з цього каналу. Якщо не підпишеться хоча б е, за цей день два, два підписчика, якщо не підпишеться, я ухожу з каналу. І якщо що, ось, якщо буде сильно умолять, і там буде десять коментарів з умоляєм, ось цю, е, не уходить, якщо я вже уйду. Е, Щоб я вернулась, то я вернусь. Але, е, знаєте, я даже не знаю, як мені бути. Ну, мені знадобиться якось буде так, щоб. Коротше, щоб було ще два плюс, плюс два підписчика за цей день. Ну, а всі обзори закінчились на ці игрушки, тому всім пока!